Привіт всім! Сьогодні ми розглянемо кілька неймовірних фактів, які перевернуть ваше уявлення про світ. Чи знали ви, що мед може зберігатися тисячі років? Або що пінгвіни мають коліна? Тримайтеся, буде цікаво! Чи знали ви, що мед ніколи не псується? Археологи знайшли мед, якому понад три тисячі років, і він все ще був придатний до вживання. Це завдяки його природним антисептичним властивостям, які не дозволяють бактеріям розвиватися. У деяких частинах Антарктики, зокрема в Сухій долині, не випадає дощ чи сніг понад два мільйони років. Це одне з найбільш сухих місць на Землі, яке є важливою частиною дослідження клімату нашої планети. Серце синього кита таке величезне, що людина могла б проплисти через його артерії. Вага цього гігантського серця може досягати шістсот кілограмів. Це справжнє чудо природи. Місяць віддаляється від Землі на три з половиною сантиметри щороку. Це може призвести до того, що через мільйони років сонячні затемнення стануть дуже рідкісними. Слідкуйте за небом, поки маєте можливість. Відбитки пальців коал настільки схожі на людські, що їх важко відрізнити. Це може спричинити плутанину навіть у кримінальних розслідуваннях. Не здивуйтесь, якщо коала потрапить у новини. Шоколад може бути небезпечним для собак. Він містить теобромін, який собаки не можуть ефективно перетравити. Тому тримайте шоколад подалі від ваших пухнастиків. Дельфіни використовують унікальні звуки, схожі на імена, щоб називати один одного. Це один з небагатьох випадків, коли тварини використовують імена у своїй комунікації. Єдиноріг є національним символом Шотландії. Це символ чистоти та сили, і його історія є частиною шотландської культури вже багато століть. Коли ви дивитеся на щось миле, ваш кров'яний тиск знижується. Це пояснюється тим, що милі образи сприяють розслабленню та загальному позитивному настрою. Космічний корабель Voyager один несе послання для інопланетян – золотий диск з музикою, звуками Землі та привітаннями на різних мовах. Ми намагаємося зв'язатися з потенційними інопланетними сусідами. Жирафи мають стільки ж хребців у шиї, скільки й люди, всього сім. Але у жирафів ці хребці набагато більші. Пінгвіни мають коліна. Їхні ноги складаються з кісток, схожих на людські, але вони приховані під жиром і пір'ям. Це дозволяє пінгвінам бути такими граціозними у воді. Восьминоги мають три серця. Два з них качають кров через зябра, а одне – через тіло.
Це допомагає їм ефективно підтримувати обіг крові в різних умовах. На дні океанів є більше золота, ніж у всіх банках світу, але його добування наразі економічно невигідне, тому золото залишається під водою, чекаючи на своє відкриття. Акули існують на землі понад чотириста мільйонів років. Вони старші за динозаврів і пережили кілька великих вимирань. Ці древні хижаки дійсно є частиною нашої планети з дуже давніх часів. Ну що ж, ось і всі наші факти на сьогодні. Який факт вас найбільше здивував? Напишіть у коментарях, чи є щось нове, що ви ще не чули. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.